Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. У сьогоднішньому відеоролику розкажу вам про проект, з якого ми можемо винести 10 доларів прямо зараз в моменті, толком нічого не робити і вже заробити непогану суму. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати, що в своєму телеграм-каналі за підписку ви можете отримати курс по заробітку за 200 доларів. Він знаходиться отут в закріпленому повідомленні. Також ви можете забрати курс Повєткіна по арбітражі трафіку з Тіктоку. Також курс Волошина, ще один курс Волошина тут є, і курс по американському Ютубу. Також він отут знаходиться. Давайте, в принципі, перейдемо до самого проекту. Це Fox Wallet, це аналог MetaMask на телефоні. Зараз ми можемо в ньому лутати бонуси, і найбільший прикол в цьому, що тут бонуси, вони обмінюються, і тобто можна до 10 доларів обмінювати ці всі бонуси і реально виводити там на полігон, на ефір і так далі. Тобто нічого тяжкого в цьому нема. Інструкція. Я її розмістив у себе в телеграм-каналі. Тут є код, за цей код вам нарахують теж непогану кількість бонусів, десь в середньому 2 долара. І ви зможете їх так якби виводити. Давайте, в принципі, що тут? Скачати гаманець, зареєструватись, ввести код, забирати бонуси кожен день і запрошувати друзів. В принципі, якщо тиждень попрацювати, то і заробимо там на піцу дві. Отак от у них виглядає сайт. На жаль, на комп'ютер він поки що не працює. Тобто ми заходимо, і тут у нас буде там, вибираємо, що там Google Play, Android, Apple Store, завантажуємо. При реєстрації обов'язково вводимо код, якщо ми хочемо отримати більше бонусів, і забираємо. В принципі, багато чого розкажете про цей проект немає. Я записую досить таке спонтанне відео, досить рано, щоб ви були перші, хто типу знає, вона зараз активно форситься в телеграм-каналах, щоб її пізніше не прикрили. Тому я всім дякую, хто дивився. Нагадаю ще раз, що інструкцію ви можете знайти в телеграм-каналі. Всі ці курси також можете знайти в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишаю в закріпленому коментарі нижче. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.